Давай. Так, вітаємо всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І ми знову найулюбленіша рубрика «Розпакування з Лесею». <laughs> Розпакування з Лесею. Ми отримали знову нову посилочку. І зараз подивимось. Коробка дуже велика. Написано обережно крихке, а вона наче зроблена з двох коробок, да? Цікаво, як її не переламали, да.
Да.
Бачиш, не переламали на пошті. Ну, давай, Леся, відчиняй. Так, що тут у нас? Ну, тут багато рослин, я не знаю, штук 10 точно, так? О, вже щось рожеве там, рожеве. Цікаво, воно буде підписано. Ого!
Ого, ого.
Ого! Так, мабуть, всі захочуть одразу контакти, тому що ціна на ці саджанці дуже гарна. А відкрита там коренева система, так?
Десь закрита, зараз будемо дивитися. Ого, нічого собі. А ти заказувала собі скабіозу?
Да? Ні. Я заказувала рожеву скабіозу.
Це все мені?
Ну так, я думаю, да. Ні, ну ти можеш зі мною, звісно, поділитися.
Да.
Так, класно, дуже велика. Слухай, а я ще не знаю, а вона оце така може бути велика?
Це, до речі, да, це ж високу я взяла.
Ну, я отаку маленьку бачила.
Це сорт, який получив премію від лондонського.
А чого ти мені раніше не сказала про це?
Ну що, ми що, не поділимося чи що?
Ціна цього саджанця скільки? Поділимо. Скільки така ціна?
100, 120.
120 гривень. Так, ціна такого саджанця 120 гривень, але подивіться на її розміри. Ну, просто капець. Леся сказала, що від чистого серця зі мною поділиться, а я поділюся з вами контактами, де можна замовити таку красу. Так, Леся, клади кудись. Клас. Ну, потім мені вже відділиш. О, то, мабуть, подаруночки.
Да, маргаритки.
Я думаю, да, маргаритки, да.
Так, поїхали далі.
Так, ну давай далі. У нас, до речі, тут три скабіози, дві блакитних фіолетових і одна рожева.
Скабіоза твоя.
Ну, це така мінік, зовсім мінік, да? Ну, гарний.
Ну да.
Я думаю, що ніхто, мабуть, ще не зустрічав рожеву скабіозу, тому ось така гарна квіточка в нас буде. Так, ось така скабіоза, ну дуже класна, рожева. Так, отак. Ой, зараз сфокусуюсь. О, дуже низькоросла.
Низькоросла.
Ну, я вже, мабуть, знаю, де я її посаджу. Дуже класно. Так, ну давай далі. Що тут? Ще одна скабіоза. Ну, це, мабуть, звичайна скабіоза, да, чи ні?
Ні, це не звичайна, тільки це сортова.
Не звичайна?
Сорт ми ну, можна прописати в описі відео.
Ага.
Сорт не пам'ятаю.
Там кавказький її був ото, мабуть, да?
Це кавказька.
А це якісь інші.
Це кавказька, а це ж.
І тут, до речі, закрита коренева система, бачите, да? Ну, кущики, звісно, не такі великі, як там. А там відкрита коренева.
А що тут ще листя інше? Слухай, а чому вони як маргаритки листя?
Ну ось, бачиш, в тебе воно два.
А, так а чому такі спочатку такі великі листочки, а потім...
Ну, отака сортова особливість.
Цікаво. А в тебе тут такого немає, да? А ну, подивись. Ну, немає, все рване листя.
Ну, це ж бачиш,
Ну, от щоб ви знали, рожева скабіоза ось таким листочком. Потім починаються такі рвани. Може, вона ще трошки вище буде, треба буде почитати. Так, давай далі. Так, ще ми замовили монарди. 3 види, щоб потім можна було поділитися і розмножити різні сорти. Леся, до речі, мене спонукала купити ці монарди, тому що вони незвичайні. Леся, да.
тому що в них, на відміну від високорослих, листя зберігається в гарному вигляді, глянцеве, а у високорослих, значить, зачасту листя опадає, ноги оголяються.
Ага. Угу. Ага. І борошнистою росою, чи як це воно поражається, це не, ну дуже гарне листя.
Да.
Слухай, а в чаї також можна використовувати чи ні цю монарду?
Та ну, я думаю, так, але така гарна, я б її не потрала наче. <laughs>
Да. Ну, давай далі, що там у нас?
До речі, вони коли відцвітають, у них навіть оці головки декоративно залишаються. Отакі вони зелененькі шарики.
Угу. Угу. Клас.
А як понять, де наша, де твоя? А, ти дві одинакові?
Так, а вони ж однакові.
А, ну клас.
В неї лише один вид був. Так, це астранція. Вона квітнула рожевим, але повинен бути насичений рожевий. Да? Може, там інша буде з квіточкою. Ну, тут же квіточка від квіт.
Вони вже відквітували.
Ні, ну тут видно, але от я не розумію, чи вона не буде така світла-рожева. На фото була насичена рожева. Ну, мабуть, вона вигорає, але я не думаю, що вона збоманула.
Будемо дивитися.
До речі, ціна такої астранції всього 65 гривень. Монарда по 60 гривень і в неї 6 сортів. 3 скабіози, потім ми знімемо фото таку гарну, я додам. Ще одна монардочка. Тут з однією квіточкою, це, мабуть, моя, да, насичена така рожева, да?
Більш а.
Я ж змінила на іншу. А ось ця, яка, ну, прям сподобалась усім.
Угу.
Такий ніжний колір. І, до речі, всі ці монарди, вони низькорослі. Бачите, трошки більше, ніж скабіоза, але не набагато. І ось я думала, що вони бувають лише червона рута. Ще, до речі, монард називають червоною рутою, тому що червона квітка, але виявляється, що...
Рута м'ята.
Що?
Рута м'ята.
Рута м'ята називається, так?
Да.
О, бачите, а я не знала.
Ну, я чула рута м'ята.
Ось, і ось такі різні сорти. А вона, до речі, якщо я обріз, вона буде ще квітнути чи ні?
Не знаєш?
Ні.
Чи вона вже все?
Не, дуже рідко. Якщо і буде, то дуже маленька квіточка.
Ага.
Ну, вони просто самі по собі дуже довго квітують.
Ага, так і що оце її? Гарне, да?
Дуже довго. І вони дуже повільно скидають оці свої ці, і потім вже робляться помпончики.
Ага. Угу, ну, гарно. Ми, до речі, займаємось з чоловіком вайнерами силіконовими для квітів. Ось можемо таку бубочку і відлити з силікону, щоб потім робити з мастики. Дуже цікаво. До речі, такого вайнера ще на просторах інтернету немає, тому можемо бути першими. І, до речі, тут також листочок дуже такий текстурний, що також можна використовувати. Бачиш, він прям прожилочки ці класно він.
Да, і по порівнянні вони упругі, вони глянцеві, блискучі.
Угу. Угу. Гарні. Ну, зразу видно, що це не якийсь сорняк польовий. <laughs> Гарна квіточка.
Ну, в порівнянні з високорослими це небо і земля в якості ну, декоративності.
Угу. Ну, класно навіть отак три посадити, да?
Максимально довго.
І все разом. Дивіться, в якої воно гарній палітрі.
Угу.
Класно, якщо б ще астранція, а астранцію, якщо зрізати, вона ще буде квітнути, так?
Да, Констанція повторно квітне до осені.
Угу. Але вона ж класно, мені сказали, насівається. До речі, ти наче сказала, да?
Да, хай сіється.
Що вона сіється.
<laughs> Будемо розсівати.
Да, нехай буде. Потім будемо з підписниками ділитися. Ну, це, мабуть, вони ще не дозріли, да?
Ну да, ну бачиш, як швидко воно.
До речі, щодо попереднього відео, я його вже виклала на свій канал, там, де ця астранція з варігантним листочком. То я потім, коли йшла додому, я побачила, тут, бачите, чисто зелений листок, а там видно, що середина зелена, а край світло-світло, такий світлий, зрозуміла? І воно видно, що ну, вона була варігантна, але і зараз видно її, але вона не біла.
Угу.
Зрозуміла? А це зелений, тому нас не обвели вокруг пальця. Гарно. А тут якась вона така прикольна, от листочок весь начерваний такий, диви. Так, ну давай далі, що там у нас ще? Що ще у нас тут?
Ну, маргаритки і все.
А, маргаритки, все. Ну, маргаритки це нам в подаруночок. Ну, такі, мабуть, у нас маргаритки вже є, да? Ну, все одно дякуємо за подаруночки. Ну, це скабіоза, вона коштує 120 гривень, звісно. Це величезний кущ, як я дивилася, як ехінацеї продають, отакі великі кущі по 500, по 700 гривень. Господі, люди, хто такі гроші платить за ехінацею? Ну, а це 120 гривень за такий кущ, це дарма просто, да? Наче подарували.
Ну, не дарма, ну, доступна ціна. Оце, до речі, це я ж кажу, цей сорт отримав премію від лондонського.
Доступно. Ага, а покажи, будь ласка, щоб глядачі бачили, яка в нього серединка. Клас.
І вона велика, кавказька,
Ага, вона велика. Такого бускового кольору, да?
а тичинки рожевого.
Рожеві, да.
Прикольно, прикольно, дуже гарно. Просто.
Ну і посухостійка, сонцелюбива.
Ага, класно. А вони всі, виходить, посухостійкі.
Будемо.
Так вона ще буде квітнути і квітнути, чи це вже вона відквітла?
Ну, монарда, скабіози. Ні, квітнути, ось бачиш бутони.
А, та вообще.
Будемо надіяти. Ну, я це все буду зрізати, щоб кущ укорінив.
Ну, ти знаєш, я Вероніку, наприклад, саджала. Я не зрізала цвіт.
Ні?
То вона заквітла і все було добре. Да. Тому я думаю, що спробуй її так посадити. А якщо вже ти побачиш кожного дня, ти ж бачиш її, тоді вже візьмеш і щось там з нею зробиш. Ну, коротше. Отак, кому сподобалось наше відео, ставте, да.
Чекайте розпаковки від каранди.
О, ви чули, що Леся сказала? Від Каранди буде дуже скоро розпаковочка, також на моєму каналі, да, декоративних злаків.
Декоративної трави.
Також зробимо, покажемо крупним планом, щоб ви розуміли, які квіти ви замовляєте. Підписуйтесь на канал. Всім тихого, мирного неба і гарного вечора.